Про виготовлення окопних свічок ізмаїльськими волонтерами, учнями шкіл та вихованцями Палацу дітей та юнацтва журналісти інформагенції «Юг-Тудей» розповідали неодноразово. А ось у Ізмаїльському агротехнічному фаховому коледжі до цієї справи підійшли максимально професійно. Тут розробили технологію, завдяки якій у бляшанок обрізають та вальцюють гострі краї для зручної подальшої роботи з ними.
Для того, щоб получився готовий продукт, от, треба баночку цю підготувати. Баночки приходять не порізані, не помиті. Для цього ми використовуємо обрізку і завальцовку країв баночки. От, і потім ми її відправляємо на мойку. Після мойки вона сушиться і вже далі придатна для виготовлення наматування картону.
Далі бляшанки щільно заповнюються картоном та заливаються парафіном.
Для того, щоб залити баночку, треба розтопити парафін і довести його майже до температури свише 90 градусів. Чим краще розтоплений парафін, тим краще він проливає баночку. В одну баночку в таку йде від 300 до 350 грамів парафіну.
На кожну готову окопну свічку тут наклеюють наліпку з назвою закладу та патріотичним написом.
От наліпочки у нас такі патріотичні. От, дизайн дівчата наші розробили. З грудня 22 року по сьогоднішній день мені прислали накладну на 54 тисячі гривень парафіну. За рік вийшло 1000 банок. Це 1000 банок було із-під тушонки. Туди багато входить парафіну, туди десь 400-450 грам парафіну входить. От у нас банка із-під тушонки. Ну, це у нас кукурузна баночка. Ну і різноманітні паштети, от, різні баночки. Це коробки, вже вони поїдуть, мабуть, спочатку до Одеси, а там або на Херсонський напрямок, або поїдуть на Донецький напрямок.
Також тут виготовляють спеціальні підставки, завдяки яким на окопній свічці можна закип'ятити воду та розігріти їжу.
Майстер наш Сергій Іванович розробив отаку підставочку, о, для того, щоб можна було підігріти або закипятити водичку. Вона йде в такому вигляді, її просто На місці розкриває і поставив собі на баночку і грій, як собі хочеш.
Розпочали виготовляти у агротехнічному фаховому коледжі і трісочниці різних розмірів.
Повітря звідси поступає знизу, потім сюди це ще одна баночка стоїть внутрі. Потім в цих отворах тут дрова в тому внутрі знаходяться. І тут догорають дрова. Зробили таку приспособу, щоб можна було пробивати отвори. І таким чином.
Для таких трісочниць потрібні великі бляшанки. Їх майстри шукають по всьому місту.
Другої форми більше. Сюди можна покласти більше дров, трісок всяких, і воно буде підігрівати консерву, водичку, каву. Коли це догоріло, цю піднять, сюди опять докинуть ще трісточок всяких, і опять накрити, воно буде далі просипати, дим отсюди виходить.
Матеріали для виготовлення окопних свічок та трісочниць збирають звідусіль. Їх приносять викладачі, студенти та волонтери.
ПрАТ «Ізмаїльський целюлозно-картонний комбінат» надає нам відходи свого виробництва. Супермаркет «Таврія В» надає нам жестяні банки. Студентство не лише донатить на придбання парафіну, але й усі канікули діти працювали у майстерні. Окопні свічки є дуже корисними для наших військових. Наші вироби отримують військові на різних напрямках у Херсонській та Донецьких областях.
А ось щира подяка наших військових стала справжньою винагородою за виконану роботу.
Дякуємо Ізмаїлу та Кропивницькому за допомогу 28-й бригаді.
Цей прапор наш навчальний заклад отримав від військових, які захищали нашу батьківщину у Херсонській області. Слава Україні!
Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Today.